Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми продовжуємо з вами розмову про правила дорожнього руху. І згадаємо з вами, який же головний помічник нам у дорозі, який знак нам допомагає. Ану, згадайте, я вам трішечки нагадаю. Має він три яскравих ока. Одне око червоне, воно говорить нам про те, що треба зупинитися. Ще одне око жовте, воно говорить нам, що треба приготуватися. І зелене око, яке нам каже, що дорога вільна, можна йти. Згадали? Що ж це таке за знак? Що це за помічник? Так, діти, це світлофор. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Будемо виготовляти світлофор. Ось що нам знадобиться для роботи. Ви бачите, що білий аркуш паперу, кольорові аркуші, чорний, простий олівець, ножиці, клей, серветка та пензлик. Але ж, малята, у світлофора якої форми очі наші? Червоний, жовтий і зелений. Вірно, круглого. А ми приготували з вами якої форми папірці? Подивіться уважно. Подивіться уважно, я вам зараз ще й покажу. Давайте розглянемо, це що за фігура? Так, малята, це квадрат. У квадрата є кути, а у світлофора очі круглої форми. Тому ми будемо з вами вирізати. А перед початком роботи нам треба приготувати наші ручки. Ось вони, наші помічники, ось вони, які гарні. І так повернемо, і так, кожним пальчиком постукаємо. Долоньки притулили, кулачок, долоньки на бочок, долоньки, кулачок, долоньки на бочок. Ось такі наші ручки. А тепер стряхнем, ми їх приготували для роботи. Тепер, малята, ми з вами будемо виготовляти наш світлофор. Малята, щоб виготовити папір круглої форми, квадрат нам потрібно складати. Ось так ми беремо квадратик, складаємо його навпіл У нас вийшов ось такий прямокутничок, бачите? Тепер цей прямокутничок ми так само ще раз складаємо навпіл і загладжуємо. Вийшов маленький квадратик. А тепер ми будемо з вами зрізати куточок. Бачите, разом склали і разом зрізаємо ось так куточок. Видно вам? Ось, бачите, а тепер давайте розгорнемо і поглянемо, що ж ми отримали. Ось так, ось такий кружечок у нас вийшов, діти. І так само червоний, зелений ми робимо. Ось, малята, які в нас вийшли кружечки. Бачите? Тепер нам треба викласти всі наші деталі на аркуші. Беремо білий аркуш паперу, на ньому викладаємо чорний світлофор, а потім на світлофорі викладаємо наші кружечки. Ось так, малята. Розподіляємо так, щоб всі кружечки наші вийшли і було дуже гарно. А тепер ми подивились уважно на наш світлофор, який він гарний вийшов. Приступаємо до наклеювання. Відкладаємо в сторону наші кружечки, беремо чорний прямокутник, перекидаємо і будемо намазувати клеєм. Тримаємо рукою куточок і намазуємо.
Намагаємось рівненько покласти чорний аркуш на білий. Беремо серветочку і від середини до країв розгладжуємо, притискаючи рівномірно, щоб гарно приклеїлись. Ось основа вже в нас є. Тепер будемо з вами намазувати наші круги для того, щоб виготовити очі для світлофора. Так само ретельно від себе намазуємо, щоб не забруднитися. Беремо і перекидаємо, наклеюємо охайно, серветочкою притискаємо. Тепер так само беремо жовтий кружечок. Ось бачите, жовтий перекидаємо і білу сторону намазуємо клеєм. Намазуємо ретельно, щоб гарно приклеїлося і не було порожніх місць. Ось так перекидаємо і серветочкою пригладжуємо. Бачите, ще в нас залишився зелений кружечок. Зараз ми і зелений кружечок так само намажемо. Ретельно клеїмо і наклеїмо. І серветочкою притискаємо. Ось який гарний світлофор у нас, дітки, вийшов. Будьте уважні, будь ласка, та обережні на дорозі. І завжди виконуйте правила дорожнього руху. Хай вам щастить! До побачення! Дуже вам дякую і чекаю зворотній зв'язок. Зробіть свої світлофори і надішліть нам. Бувайте здорові!